Вулиця Титова, район Т Р Ц «Аполло».
Давайте подивимось. А чого? Так, це маленька.
Ялинку прискіпливо обирає пані Ірина. Каже, новорічне дерево має бути ідеальним.
Щоб вона була струнка, щоб вона була красива, щоб вона мені подобалася, бо ялинка для мене – це символ слідучого року.
На цій локації ялинки вартують від двохсот п'ятдесяти до півтори тисячі гривень, в залежності від пишності та висоти дерева.
За півтора метри, два метри – це скільки?
Е, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят.
На ялинках немає чіпів, тільки ось такі сигнальні стрічки. Втім, продавець твердить, деревця із полтавського лісгоспу легальні.
Є документи.
А як зрозуміти, що
Не, не підскажу вам чесно, це вопрос до начальства, не до мене.
Передивившись з десяток дерев,
Поставте її рівнесенько. Так.
Пані Ірина зупиняється на цих двох. Починається торг.
На такі високі йолки просто вона там вийшла дорого. Плюс привозка вона сюди вийшла дорого. вісімсот і пакую безкоштовно.
сімсот п'ятдесят пакуєте.
<laughs> На мене звісно.
В декого запити скромніші.
Вот такой вот, чотириста п'ятдесят гривен.
Друга локація Нагорка. Тут ціни вищі, але й асортимент дерев більший. Є ексклюзивні сорти, як от ялина Норманда від двох тисяч гривень.
Привезена із Данії, і на ній іголочки не коляться такі, м'якуваті, щоб дитина не поранилась. Оце сосна кримська. Такого плана від, від п'ятисот гривень і до двох тисяч гривень.
Ялинки з Рівненщини та Миколаївщини чіповані.
І з такими чіпами дуже легко перевірити легальність ялинки. Просто вводимо номер із етикетки на офіційному державному сайті ялинка крапка інфо та вже за секунду отримуємо результат.
Ще одну точку продажу знаходимо на Перемозі, на бульварі Слави. Тут деревця теж чіповані. Ціни дещо демократичніші. В наявності три сорти – сосна звичайна, сосна стріж та сосна кримська.
Стоит стриж, такая семьсот пятьдесят. Вот стоит сосна обычная, девятьсот гривен. Вот стоит сосна обычная, пятьсот пятьдесят гривен.
І хоча сезон тільки почався, продавці вже зрозуміли, цьогоріч ялинки продаватимуться гірше, аніж торік. Багато містян не впевнені, чи варто витрачатися на дороговартісні деревця.
Я купила в тому році іскусственну. Опять же ж таки, бюджет не дозволяє кожного року купляти таку ялинку.
Я, може, куплю десь якусь маленьку таку, але пізніше.
Так, ми цьогоріч будемо брати, але ціни такі кусаються, навіть не знаємо, що краще, можливо, навіть штучно купити.
Хоча дехто впевнений, попри війну все одно мусимо святкувати. Ворогові на зло.
Ми думаємо, що треба нам свято, щоб трошки розрядитись.
Загалом цьогоріч у планах відкрити в Дніпрі сто двадцять чотири точки продажу ялинок. Відповідне рішення прийняли на виконкомі. Аби не натрапити на підпільних продавців, дніпрянам радять ознайомитися зі списком офіційних адрес на сайті міськради. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.